Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні ми з вами приготуємо мариновані яблука на зиму. Такі яблука чудово смакують як закуска. Дивіться, для цього нам треба взяти яблучко і розрізати його на зручні для вас шматочки. Я розрізаю на четвертинку, а потім, якщо четверть занадто велика, то ще ось так. Так, нарізаю всі яблучка. Друзі, забула сказати, що яблучка можна брати будь-які, будь-якого сорту, але бажано, щоб вони були не надто м'якими. Нарізаю далі. Нарізані яблучка складаємо у банку. Я взяла літрову, але можна будь-яку. Наповнюємо до верху. Зараз наповнену баночку яблуками ми залємо кип'ятком і трохи пропаримо яблучка. Головне, щоб вони не втратили хрумкість, тому я їх не проварюю, а лише пропарюю. Друзі, залили яблучка окропом, накрили кришечкою і чекаємо 10 хвилинок. Так, друзі, 10 хвилин минуло і вже можна зливати воду. На цій воді я буду готувати маринад. Поки маринад буде готуватися, я ще раз залию окропом яблучка. Так, на літрову баночку мені потрібно аж 4 ложки цукру. Та додаємо 1 ложку солі. Ось так. Тепер ми додаємо з вами спеції. Спеції на ваш смак, які ви любите. Я додаю духмяний перець. Я поклала аж 6 горошин. Також я кладу просто гострий перець горошком. Я поклала теж 6 горошин, а на ваш смак скільки заманеться. Один лавровий листочок. Також я додаю гвоздику. У мене тут 5 квіточок. Коли маринад закипить і ми його вимкнемо, додамо туди 50 грамів оцту. Я взяла яблучний. Ось так. Так, друзі, у мене закипів вже маринад, вливаю сюди оцет, перемішую і заповнюю банку доверху. Баночку закрутила, зараз переверну і буду чекати, поки воно вистигне, і все готово. Потім будемо відкривати і куштувати. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!